В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску: в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася церемонія посвяти в студенти на педагогічному факультеті. Триває тиждень боротьби з серцево-судинними захворюваннями. Як уберегти себе від хвороб серця та яких мір профілактики слід дотримуватися. Щороку 26 вересня Європа відзначає День мов, День пам'яті святого Іоанна Богослова. Вітаю з вами у студії Юлія Патлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 26 вересня орієнтовно такі: 647 тисяч 800 осіб особового складу, 8 тисяч 825 танків, 17 тисяч 348 одиниць бойових броньованих машин, 18 тисяч 620 артилерійських систем, 1199 реактивних систем залпового вогню, 959 засобів протиповітряної оборони, 369 літаків, 328 гелікоптерів, 15 тисяч 946 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 2599 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 25 тисяч 353 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3190 одиниць спеціальної техніки. 24 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася щорічна церемонія посвяти серед студентів педагогічного факультету. Подробиці про це дивіться далі.
24 вересня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулася надзвичайно важлива подія – церемонія посвяти в студенти на педагогічному факультеті. Цей захід щороку об'єднує першокурсників, студентів старших курсів, викладачів і всю університетську спільноту в одну дружню родину. Організаторами свята виступила голова педагогічного факультету Дар'я Стрілкова сумісно з студентською радою університету.
Першокурсники, ви офіційно станете частиною нашої великої та дружньої родини. Урочисте зібрання, присвячене посвяті першокурсників студенти, оголошується відкритим.
Розпочався захід звучанням державного гімну, символу патріотизму та єдності нації. Після цього хвилиною мовчання вшанували пам'ять військовослужбовців, які віддали своє життя за вільну Україну. Далі з вітальним словом виступив ректор Ізмаїльського державного гуманітарного університету, доктор педагогічних наук, професор Ярослав Кічук, який побажав студентам досягати професійних висот та з гордістю нести звання студента та майбутнього фахівця своєї справи.
Студенти, здобувачі вищої освіти, шановні наші представники і представниці професорсько-викладацького складу, вітаю вас з цією символічною подією.
Ви майбутні представники і представниці інтелектуальної еліти української Бессарабії.
Також привітала першокурсників декан педагогічного факультету, доктор педагогічних наук, професор Надія Кічук.
Сьогодні у нас дійсно дуже резонансна подія. Подія пов'язана з тим, що ми сьогодні маємо таку високу честь запросити до нашої гостинної педфаковської родини таке яскраве поповнення.
Програма заходу продовжилася виступами студентів, які мали можливість презентувати свої спеціальності та продемонструвати їх важливість для суспільства. Кожна група першокурсників розповіла про унікальну роль своєї професії від фахівців дошкільної освіти, які формують перші життєві навички у дітей, до вчителів початкової школи, які закладають основу знань.
Я студентка першого курсу, спеціальність початкова освіта, навчаюся в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті. Вибрала цю спеціальність, тому що дуже люблю працювати з людьми, з дітьми і хочу в майбутньому стати для них не просто вчителем, а вчителем справжнім другом.
Студенти спеціальної освіти поділилися важливістю роботи з людьми, що потребують особливої підтримки. А майбутні художники та музиканти вразили присутніх своїми творчими досягненнями.
Мене звати Чевдар Вікторія, я вчуся на педагогічному факультеті на спеціальності образотворче мистецтво. Я вибрала саме цей університет, тому що я вважаю, що він може дати мені ту базу, ту основу, з якою я зможу потім в майбутньому успішно працювати за своєю спеціальністю.
Фахівці з фізичної культури нагадали про важливість здорового способу життя та фізичної активності.
Мене звати Олексій Москаленко, я студент першого курсу спеціальності 017, фізична культура та спорт, тренерсько-викладацька діяльність. Я вражений сьогоднішньою подією. В цей день пройшла посвята в студенти. Також ми приготували сценку, де представили свою спеціальність. Ми всі дуже вмотивовані своєю професією і готові до навчання.
Традиційним акцентом свята став конкурс «Оскар педагогічного факультету», переможницями якого є студенти четвертого курсу. В номінації «Громадські активності» перше місце посіла Влада Новак. В номінації «Перші сходинки до майбутньої професії» Софія Дерев'янко. Переможницею в номінації «Мова наша солов'їна» Анна Супрун. А в номінації «Музичний вернісаж» перше місце посіла Аліна Марченко. Захід завершився привітаннями та символічними подарунками для першокурсників, цукерками із побажаннями на майбутній навчальний рік.
В цей день хочу побажати всім студентам творчої наснаги, успіхів у навчанні.
Наснаги, гарних Оцінок і гарного настрою.
Університетська родина в черговий раз продемонструвала свою єдність і підтримку для нових членів. Кожне свято вражає своїм організаторським рівнем та завжди залишає незабутні враження у глядачів та учасників. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин.
На річці Дунай прикордонники затримали правопорушників. Дунаєм чоловіки планували пробиратися до Румунії з місцини, що покрита очеретом, аби їх не помітили. Напрямок руху їм спланував адмін телеграм-каналу. Затриманими виявилися мешканці Ізмаїльського району, а також житель Донецької області. На чоловіків складено протоколи за статтею 204.1 КУпАП «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України» та за статтею 202 КУпАП «Порушення прикордонного режиму». Встановлюються особи, які причетні до їхньої незаконної подорожі. Серцево-судинні захворювання є одним із головних причин смертності. Водночас у більшості випадків їм можна запобігти. Наразі триває тиждень боротьби з серцево-судинними захворюваннями, а 29 вересня будуть відзначати Всесвітній день серця. Як уберегти себе від цієї хвороби та яких мір профілактики потрібно дотримуватися, розповіла лікар-кардіолог Наталія Шереметьєва. Подробиці дивіться у сюжеті.
Серцево-судинні захворювання є одним із головних причин смертності в усьому світі. Україна не є винятком. Результати проведеного у 2019 році дослідження свідчать, що показник смертності в результаті серцево-судинних захворювань становить 63%. І це один із найвищих показників у світі. Як уберегти себе від серцево-судинних захворювань та яких мір профілактики необхідно дотримуватись, розповіла лікар-кардіолог Наталія Шереметьєва.
Серцево-судинні захворювання – це такі, як ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба, хронічна ревматична хвороба серця, периферичне захворювання судин, вроджені вади серця та серцева недостатність. Найчастіше причиною таких захворювань є власна поведінка і звички. Це брак фізичної активності, це нездорове харчування, це куріння, це алкоголь.
Негативно впливає на організм і відсутність належної фізичної активності, нераціональне харчування, надлишкова маса тіла, психоемоційні перенапруження. Також кожен повинен знати і контролювати рівень холестерину у крові. Ще однією причиною, яка на сьогоднішній день грає велику роль у розвитку серцево-судинних захворювань, є стреси на фоні повномасштабного вторгнення.
На сьогоднішній день всі люди в Україні знаходяться в стресі. Тому треба дбати про своє здоров'я, Відволікатись, займатися улюбленими справами, мати якісь хобі, вести здоровий спосіб життя.
Наталія Шереметьєва розповіла про симптоми, які можуть виникнути у разі, якщо ви маєте серцево-судинні захворювання.
Які симптоми мають серцево-судинне захворювання? Це біль у серці, колючого, може бути давлячого, стискаючого, пекучого характеру, задишка, особливо задишка, яка з'явилась вперше при звичайному фізичному навантаженні, частий головний біль, запаморочення, набряки кінцівок.
До категорії ризику, які можуть мати хвороби серця, належать люди, що страждають на цукровий діабет, гіпертонію та мають надмірну вагу. Зменшити темпи поширення серцево-судинних захворювань можна, проте для цього необхідно мінімізувати основні фактори ризику, наголошує кардіолог.
Це відмова від паління, це помірне вживання алкоголю, бути активними хоча б 30 хвилин 5 разів на тиждень, слідкувати за вагою, дотримуватись здорового харчування, вживати достатньо риби хоча б 2 рази на тиждень, і це джерело омега-3 жирних кислот. Менше вживати солі, вживати більше овочів та фруктів.
Будьте свідомими та дотримуйтесь здорового способу життя. У разі необхідності своєчасно звертайтесь до лікаря. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Поліцейські викрили жителя міста Вилкове у вбивстві знайомого. Зловмисник спричинив потерпілому смертельні ножові поранення, бо думав, що той викрав в нього мобільний телефон. Слідчі повідомили фігуранту про підозру. За скоєному загрожує до 15 років позбавлення волі. В ході проведення першочергових слідчо-розшукових заходів поліцейські за годину встановили, що до злочину причетний 46-річний місцевий мешканець. Мови – це міст між народами та культурами. 26 вересня Європа відзначає День мов. І цей день є чудовою нагодою нагадати про важливість багатомовності. Чим більше мов ми знаємо, тим більше можливостей відкривається перед нами. Від навчання та кар'єрного зростання до подорожей та культурного обміну. Подробиці про це дивіться далі.
26 вересня щороку у країнах Європейського Союзу відзначають Європейський день мов. Цей день започаткували у 2001 році за ініціативою Ради Європи, щоб підвищити рівень обізнаності щодо важливості мовного різноманіття та заохотити вивчення іноземних мов у всьому світі. Головна мета – сприяти культурній взаємодії, толерантності та зміцненню зв'язків між європейськими народами. У Європейському Союзі існує 24 офіційні мови, проте на континенті використовується понад 200 різних мов. Мовне різноманіття – один із важливих аспектів культурної спадщини Європи, і тому вивчення мов є ключовим фактором інтеграції та порозуміння між державами. Для України цей день має велике Значення. Після здобуття незалежності у 1991 році Україна активно інтегрується у європейське співтовариство, і знання мов європейських країн стає важливою навичкою для громадян. Зокрема, знання англійської, німецької, французької та інших мов відкриває нові можливості для освіти, кар'єри та міжнародної співпраці. Сьогодні Україна активно захищає і свою національну мову українську, яка є ключовим елементом національної ідентичності та культурної спадщини. У 2019 році в Україні був ухвалений закон про забезпечення функціонування української мови як державної, який спрямований на підтримку і розвиток державної мови в усіх сферах життя. Цього року Європейський день мов особливо важливий для України, адже попри труднощі війни країна продовжує рухатись до культурної інтеграції з Європою. Вивчення мов та підтримка мовного різноманіття є не тільки частиною освітніх та культурних процесів, але й символом міжнародної солідарності. Українці активно вивчають іноземні мови, щоб будувати міцні зв'язки з європейськими народами, адже сучасний світ потребує комунікації і співпраці між різними культурами та націями. Іван Поляков для програми новин.
26 вересня християни відзначають День пам'яті апостола та євангеліста Іоанна Богослова. Це особливий день вшанування пам'яті апостола, який вважається великим вчителем і автором найважливіших біблійних текстів. Подробиці дивіться далі. 26 вересня християни відзначають День пам'яті апостола та євангеліста Іоанна Богослова за новим церковним календарем. Це особливий день вшанування пам'яті апостола, якого церква вважає великим учителем та автором найважливіших біблійних текстів. Іоанн Богослов – один з 12 апостолів Ісуса Христа, найближчий до Спасителя учень, якого називають апостолом любові. У Новому Завіті він є автором чотирьох книг – Євангелія від Івана, трьох послань та книги Откровення. Це саме його Христос довірив піклуватися про свою матір Діву Марію. Іоанн відрізнявся глибокою вірою, ніжною душею та багатим духовним досвідом. Він був єдиним з апостолів, який помер своєю природною смертю. Відповідно до передань, він дожив до дуже поважного віку – понад 100 років, ставши останнім живим свідком життя за Воскресіння Ісуса. У своїх писаннях він передав не тільки історію життя Спасителя, а й розкрив глибокий богословський сенс його приходу на землю. Саме тому його називають богословом. У його Євангелії простежується особлива любов та відданість Христу, що стає основою його духовних откровень. Іоанн також відіграв важливу роль у поширенні християнства після Воскресіння Христа. Він був проповідником, що навчав своїх послідовників у багатьох місцях, зокрема в Ефесі, де він завершив своє земне життя. У день вшанування Іоанна Богослова віряни йдуть до церкви для молитви та причастя. Традиційно цього дня пекли пироги, які не вживали самі, а роздавали подорожнім. Іоанн був мандрівником, тому вважалося, що пригощати подорожніх у цей день – це благочестя. Як і в інші релігійні свята, в день Іоанна Богослова заборонено сваритися, працювати над важкими справами, а особливо вживати алкоголь та брати участь у ворожіннях. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день.
Дивилися, який сьогодні день. Практично не змінюється температура повітря протягом дня, такою вона буде найближчими днями. Граки вже відлетіли, перший сніг близько. Сніг з дощем в січні чекайте на три великі відлиги. Після тривалого затишшя дме сильний вітер, чекайте на дощ або сніг. Іоанн Богослов шанується християнами у різних конфесіях. Його пам'ять відзначається як у православній, так і католицькій церквах кілька разів на рік. У ці дні віряни збираються у церквах, щоб згадати його життя та подвиги. Іоанн Богослов також символізує важливі духовні цінності, такі як любов, віра та глибоке розуміння Божої природи. Юлія Петлацюк для програми новин. 28 вересня об 11 годині в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбудеться урочисте відкриття традиційної регіональної виставки «Буджацька палітра» до Дня міста Ізмаїл. Запрошуємо усіх бажаючих за адресою: місто Ізмаїл, проспект Незалежності, 19. Телефон для довідок 2 21 12. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 20 копійок, продати за 41 гривню 67 копійок. Євро купівля 46 гривень, продаж 46 гривень 59 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 27 вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-19 градусів тепла, вдень 25-27 градусів тепла. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вночі 17-19 градусів тепла, вдень 23-25 з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.